Вітаю, товариство! Рік, що минає, був складним для кожного з нас, а прийдешній, в кращому випадку, буде не легшим. Проте ми знаємо, це не привід здаватися, бо у нас завжди є шанс на перемогу. Усе наше життя перетворилося на бій за майбутнє нашої країни, за нашу свободу і незалежність. Але історія вчить. Навіть маленькі можуть перемагати великих, якщо вони мають власний план на бій. Як Давид переміг гіганта Голіафа, а Махатма Ганді здолав могутню Британську імперію, так і ми, маючи свій план на бій, здатні перемогти як зовнішніх ворогів, так і внутрішніх. Від нас залежить, що буде далі, бо саме ми є головним суб'єктом усіх процесів. Ми з вами щодня дивуємо світ своєю стійкістю. Наші збройні сили протистоять незчисленній ворожій орді. Наші діти навчаються попри обстріли, а бізнес працює попри відключення світла. Це все про нас з вами. Тих, хто не здається, хто бореться до кінця. І головний наш ворог – це зневіра у власних силах, а зневіра – це тяжкий гріх. Тому шукайте підтримки в колі однодумців. Об'єднуйтесь в мережу. Наша перемога залежить від кожного з нас. І щоб перемогти, нам потрібен план. План на бій для кожного з нас і для всіх нас разом. Тож гуртуймося, підтримуємо один одного, навчаємо, щоб наша підготовка була відповідною до нашого шансу. Хочу висловити величезну подяку всім, хто бореться за нашу свободу. Воїни, які тримають лінію фронту, ви наша сила і надія. Ви пишете нову історію України. Ваші родини заслуговують особливої подяки за мужність і терпіння. Тим, хто зараз відновлюється після поранень, бажаю швидкого одужання. Тим, хто втомився, попри втому, знайти у собі сили. Окремо хочу подякувати всім членам Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Ви є основою нашої спільноти, тією силою, що об'єднує нас у боротьбі за право на збройний захист. Дякую кожному глядачу, який дивиться наш канал, а також нашим спонсорам і партнерам, які допомагають нам рухатись вперед. Нехай прийдешній рік принесе всім вам здоров'я, нові сили, впевненість і спокій у серцях. Ми обов'язково переможемо і будемо жити до самої смерті. З Новим роком вас, друзі! Слава Україні! Далі буде!